Де ж смачно поїсти в Києві та ще отримати 30 тисяч гривень? Дивіться до кінця. Ми з подругою вирішили повечеряти в ресторані «Мафія», і нас одразу приємно здивували компліментом від закладу. Дрібниця, але як же приємно. Заклад одразу закохує стильний дизайн, великі люстри, вишукані візерунки, а ще затишна тераса – просто ідеальне місце. Ну а кухня – це гастрономічне задоволення. Ми обрали піцу 4 сезони, вона хрумка, ніжна, з різними начинками на кожному шматочку. Це просто вау. Також обрали цезар з куркою, це класика, але він тут особливо ніжний та свіжий. І, звісно, не втримались, обрали новиночку суші-бургер з лососем, оригінальна подача і дуже соковитий ніжний смак. І на десерт обрали шоколадний фондан з морозивом. Це просто неймовірна насолода. І найголовніше, у «Мафії» зараз триває розіграш 30 тисяч гривень на свято під ключ. Щоб взяти участь, достатньо зареєструвати чек під час візиту у будь-якому ресторані «Мафія». Залишилось ну зовсім мало часу, тож не прогавте шанс. Обов'язково завітайте та відчуйте цю атмосферу.